Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч відповідь «Динамо» з Бенфікою, можливі трансфери ключових гравців Шахтаря у чемпіонати ТОП-5, неочікуваний трансфер Ворскли та багато іншого. Почну я сьогодні з матчу Бенфіка-Динамо, де завтра наша команда намагатиметься зробити диво, щоб пройти Бенфіку, а для того потрібно виграти як мінімум 2-0, щоб там грати в овертаймі, і потім перемогти в серії пенальті, але наскільки це можливо, про це і поговоримо. Насправді, після першого матчу Бенфіка показала, що вона не бездоганна команда, вона припускається помилок, але у той же час в них дуже класна і якісна атака, а тому, коли київське «Динамо» помиляється хоч трошки, вони одразу можуть забивати гол. Всі ми прекрасно розуміємо, що «Динамо» без якогось дива не зможе обіграти з тим рахунком, з яким потрібно Бенфіку, тому що, по-перше, треба мати 2-3 гольових моменти. По-друге, треба реалізовувати їх на 100%. Ну і по-третє, треба не пропустити. І це зрозуміло, щоб оці три умови були одразу виконані, це дуже непросто, і для «Динамо» це буде тільки диво. Так, звичайно, до «Динамо» повертається у наступному матчі Сидорчук та Гармаш, а це означає, що в «Динамо» у центрі півзахисту буде трохи надійніше, ну і також буде додаткова опція для посилення гри. Також варто додати, щоб це диво стало трохи ближчим, «Динамо» потрібно забивати якомога швидше, тому що заб'ють вони, наприклад, до 30-ї хвилини, і це може їм додати якоїсь додаткової мотивації, сил та віри в себе, що вони щось можуть і можуть забивати такій команді, як Бенфіка, а тому, повторюсь, треба забивати якомога швидше. Але враховуючи гру Луческу, який не любить ризикувати, який любить грати, мов ти на рибалці, щоб зловити цей момент і забити, то я не думаю, що «Динамо» прям побіжить з перших хвилин навалом на ворота Бенфіки. Вони просто будуть чекати свої єдині моменти, які можуть трапитися протягом матчу. Но головна задача від Луческу у цьому матчі буде не пропустити. До речі, у минулому відео прев'ю к першому матчу я розповідав, що матч завершиться з невеликою кількістю голів, а тому пропонував вам поставити тотал менше 2,5, де у підсумку так і вийшло. Що стосується цього матчу, то я думаю, що обидві команди заб'ють, тому що «Динамо» все одно буде ризикувати, хоч на останніх хвилинах, але я думаю, що вони заб'ють. Ну а якщо «Динамо» так побіжить уперед, то я думаю, що і Бенфіка скористається контратакою і також заб'є. Но Паріматч дає на цей варіант коефіцієнт 2,06. Також у закріпленому коментарі я залишу для вас бонус від Паріматч 2,5 тисячі гривень.
Головний тренер Аталанти Гасперіні натякнув, що не надто задоволений результативністю Руслана Малиновського у минулому сезоні. Малиновський зумів дуже добре адаптуватися. За час виступів в Аталанті він був надзвичайним. Я використовував його і в півзахисті, і як плеймейкера. Він зумів освоїтися на незвичній для себе позиції. Але це правильно, що Аталанта шукає гравця, який може забивати більше, ніж 6 голів на рік. Він зумів адаптуватися, але я вважаю правильним, що на трансферному ринку ми шукаємо футболістів, які більше підходять команді, цитую Гасперіні Кальчо Аталанта. І після того, як Гасперіні жорстко проїхався по Малиновському, зараз стало відомо, поки я записую відео, що він зараз зіграє у основному складі проти Мілану. І у цьому матчі Руслан Малиновський зміг не тільки відзначитись забитим голом, а ще й став найкращим гравцем Аталанти. За версією WhoScored він набрав 7,5 балів, а за SofaScore 7,9. До речі, його гол ви можете подивитись у мене в телеграм-каналі. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Хоча я не думаю, що він вийшов у стартовому складі, тому що вони помирилися. Я думаю, це зроблено для того, щоб його якомога дорожче продати, тому що якщо футболіст грає, його легше продати, ніж того, який грає по 5 хвилин на матч. Також варто додати, що більше за усіх їм зараз цікавляться Марсель та Тоттенгем, але у той же час, як повідомляють італійські джерела, він хоче переїхати тільки до УПЛ. Захисник донецького «Шахтаря» Микола Матвієнко потрапив у сферу інтересів іспанської Мальорки. Про це повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Мальорка розпочала переговори про підписання Миколи Матвієнка. Нелегка угода для українського центрального захисника, оскільки він є ключовим гравцем «Шахтаря», але переговори продовжуються. Мальорка веде переговори із клубом, так і з гравцем, написав Романо. Взагалі, цілком це можливо, що «Шахтар» може продати Матвієнка, але я не думаю, що Мальорка зможе запропонувати стільки, скільки захоче «Шахтар», тому що у минулому сезоні Мальорка боролася за місце у Ла Лізі, а це означає, що вони не будуть витрачати 20-25 мільйонів євро на те, щоб придбати Матвієнка. Хоча я думаю, що «Шахтар» може запросити іще більше. Також і іншим гравцем «Шахтаря» цікавиться клуб з чемпіонатів ТОП-5. Мова йде про Михайла Мудрика. Лондонський «Арсенал» зацікавився трансфером українського вінгера «Шахтаря». Про це повідомляє турецький журналіст Екрем Конур, а також видання «Медіафут Марсель». Зазначається, що каноніри досі вивчають трансферний ринок для посилення атакуючої ланки команди. На даний момент лондонці ще не надіслали «Шахтарю» запит щодо переходу Мудрика, проте все більш ретельніше вивчають цю можливість. І тут вже ситуація трохи інакша, тому що «Арсенал» – це той клуб, який може заплатити за гравця 25-30 мільйонів євро, але у цьому сезоні каноніри вже зробили багато трансферів, і я не думаю, що вони будуть знову витрачати великі гроші.
Та й витрачати знову ж таки 25-30 мільйонів євро за гравця, який буде здебільшого знаходитися на лавці запасних, немає сенсу, тому що в них є і Сака, і Мартинеллі. А тому я просто не бачу сенсу для Арсеналу витрачати такі гроші для гравця, який буде знаходитися на лавці запасних. Донецький Шахтар, схоже, продовжує повертати своїх колишніх гравців з різних куточків Європи. Гірники незабаром можуть підписати атакувального хавбека Івана Петряка, інформує про Футбол Діджитал. Українець не потрапив до заявки Фехервара на останній матч, що може натякати на близьке прощання. Контракт 28-річного півзахисника завершується наступного літа, а сам він не проти повернутися в Україну. Петряк належав Шахтарю з 2016 по 2019 роки, але награв за донеччан лише 17 матчів і регулярно вештався по орендам. До речі, якщо це дійсно правда, то скоріш за все це посилення лавки запасних або взагалі конкуренції, бо також стало відомо, що поза заявкою Шахтаря на сезон опинився Дмитро Криськів, а це означає, що його кудись віддадуть в оренду. Тому виникає питання, куди саме він відправиться у оренду, тому що у минулому сезоні він грав за Металіст 1925. Полтавська Ворскла продовжує посилювати склад перед майбутнім сезоном УПЛ. Видання Аркелоу повідомляє про те, що клуб придбав форварда національної збірної Албанії Тауланта Сефері. За інформацією медіа, Тирана отримала за нападника 500 тисяч доларів. Повідомляється, що Сефері підписав трирічний контракт з полтавською Ворсклою, і за ці 3 роки він загалом заробить 700 тисяч доларів. Минулого сезону Албанської ліги форвард став одним із найкращих гравців турніру, забивши 18 голів і віддавши 10 асистів. Також він встиг відіграти 10 матчів за національну збірну Албанії, забивши один гол. Від себе хочу додати, що дуже несподівано, що така команда, як Ворскла, після того, як вилетіла з Єврокубків, підписує недешевих гравців. 500 тисяч доларів – це, як на мене, дуже дорого під час війни. Ну а це означає, що у полтавської команди дуже високі амбіції у наступному сезоні. Тим паче полтавську команду очолив Віктор Скрипник, і нарешті він очолив ту команду, яка більш стабільна, тому що Заря постійно відпускала своїх гравців, по 3-4 основних гравців на сезон відпускати це дуже багато, а тому буде дуже цікаво подивитися, що зможе зробити Віктор Скрипник у нормальних умовах. Київське «Динамо» може втратити свого основного гравця Томаша Кінджору, який може перейти у французький клуб. Польський захисник Томаш Кіндзьора може наприкінці літа перейти з «Динамо» у французький клуб, повідомляє польський журналіст Томаш Влодарчик. Не виключено, що Кіндзьора на правах оренди продовжить кар'єру у Лілі, який тренує екс-наставник Шахтаря Пауло Фонсека. Нагадаю, що Кіндзьора зіграв усі 5 матчів кваліфікації Ліги чемпіонів. У його активі гольова передача у матчі «Динамо» проти Фенербахче.
Але нагадаю, що це не стосується правила FIFA для гравців-легіонерів у чемпіонаті України, тому що це правило FIFA, воно було дійсне чи до 31 липня, чи до 1 серпня. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. І слава Збройним силам України, і слава Україні!